Сьогодні перше вересня, на жаль, і це буде мій vlog. Тому залишайтеся зі мною. Я застелила ліжко, майже лише подушки не поклала. Почистила зуби, там умилася. Зараз я, скоріш за все, буду робити макіяж, але ще думаю, щось нанесу. Зараз у мене просто тільки тонер і пінка. Я би ще якийсь зволожувальний крем нанесла, тому що у мене тут проблемна зона дуже. Типу, там просто все скатується завжди. І тут таке невеличке почервоніння. Їх на камері якось менше видно, але в реальності капець. Волосся ніби, ніби нормально. Я ще думала крутитися, але якщо я буду крутитися, то мені я не встигну. А я знов запізнюся. А я такого не хочу. Або вставати в п'ятій ранку, щоб крутитися. Ну, я хочу спати. Я і так в восьмій встала. У мене ще, як назло, перше вересня і тут прищ. Ну клас, не було прищів все літо. На перше вересня зразу. Тут, тут. Ну вони вже вроді трохи пройшли, мене це радує. І ще тут маленький. А, його вже нема, слава Богу. Це капець. Чому в мене сьогодні, по-перше, якийсь тон ліг странно. І мішочки під очима. Що це? Ну, типа не мішочки, а це синяки опухлі. Чого їх так видно? Зато мені подобається, як я намалювала губи. Прям гарненько.
Це капець просто. Це просто капець. Ми пішли в клас після останнього дзвінка. Ми зараз зайшли в підвал, бо почалася тривога. Ну що це за, що це за такий мінус вайб? Це просто. У мене, не знаю, ну я ніби норм, ніби нічого, ніби нічого не поплило. Все ж таки я запудрила макіяж, тому норм. Ще мені ужасно жарко в цій вишиванці. Це просто. Якесь саме странне перше вересня, яке тільки могло бути. Тому що ніби перше все було менш більш нормально. Ми прийшли в клас, в принципі, як завжди, на тих кадрах ви могли побачити на перших кадрах, як я піднімаюся по сходах. Це ми зайшли в клас. Все ніби нормально, ми пішли на лінійку, на якій ми стояли сорок хвилин, вислухували шоу-програму цю недоділану, тому що це реально якийсь трошки позор. Ну, на мою думку, може комусь це норм, я не знаю, ну це якийсь, ну, не знаю. Прийшли п'ятикласники нові, так як у мене ліцей. Я вчуся в ліцеї, там, де наймолодші, це п'ятий клас. Я вже перейшла у восьмий, колись я теж була в п'ятому класі. Вони якісь віршики розказували, ну, нормальні, не знаю. Ну, це трошки смішно виглядає, але це таке, я ніяк не засуджую. Я теж так виглядала. Потім ми зайшли в клас і тільки на перший типу урок, ну це навіть не урок, і почалася тривога. Ми всі швидко забігли в підвал. Я злилася через те, що мене постійно щось там пихали, коли ми спускалися. Всі щось бігли в підвал, щось таке пихалися. І ще й саме обідно, що у мене закінчився рахунок. У мене не було ні грошей на карточці, ні нічого. Я не можу написати ні мамі, ні нікому ні подзвонити. Це просто. Я забула просто зранку сказати і чи вечором, щоб мені поповнило. Зараз він у мене вже поповнений, і це мене радує. Це, ну я не знаю. Ми в підвалі, я не знаю, що робити. Бо тому що мені нікому не подзвонати, ні подзвонити, ні написати. Мені подзвонила мама. І там був настільки поганий зв'язок, що був якийсь шум і вибило. Клас! У мене макіяж же щось ніби почав розтиратися, але вроді ні, мене це радує, я його достатньо міцним зробила. І, ну, коротше, якийсь трошки капець.
Мене задобрили, все. У мене вже норм настрій. Оцим ви просто мене цим можете вкрасти. Я обожнюю Kinder Country, я думаю, що його люблять майже всі. Хто не любить, напишіть в коментарях. Я дуже контролюю, типу, кількість солодкого, яку я їм. Ну, це ж все, що я сьогодні з'їм, тому що це не сильно корисно, це впливає на стан шкіри і взагалі на стан, на твій стан. Але зараз буде unpacking. Я просто його обожнюю, я не знаю. Це мій любимий кінтрі. Кіндер, який кінтрі. Боже, що я говорю? Це просто. Мені дубайський шоколад менше подобається, ніж оце. Я пробувала. Реально, я пробувала колись. М-м. Зараз я буду збирати рюкзак. У мене він ось такий естетик. Тут уже стоять салфетки і ще дещо. А тут нічого не стоїть. Щось стоїть, ні. Парасоля. Вона тут ще з того року стоїть, напевно. Ой. Ну це дуже важливо, тому що вдруг осінь настала, вдруг почнеться дощ. І, не знаю, ми всі змокнемо, здохнемо. І то, і то. Перше, що я кладу, це парасоль. Ну, ой, тут ще щось є. Чорна ручка. Ну, теж нехай буде. Перше, що я кладу, це, типу, це. Я чула, що в нас появиться урок, який дуже несумісний зі мною і з моїм характером. Фінансова грамотність. У мене там фінансово грамотний гавкає. Спитаєте, чому несумісний з моїм характером? Та просто через те, що я, ну от буквально два дня тому замовила На AliExpress. Дуже багато всього. А, і ще я замовила косметику на три тисячі. До речі, на цьому каналі вийде розпаковочка корейська. У мене ніколи не було корейської косметики, я вже її дуже сильно чекаю. Ні, ну у мене є ось такі два тінта від Romand. І все з корейської. Я вже стерла свій макіяж, тому що, ну, він же, по-перше, трошки розплився до кінця дня, по-друге, вже консилера не видно і вже вечір. Я склала, зараз я вам ліпше покажу. Склала образ, в якому я піду завтра в школу. І ще гетри такі білі. Я ще подумаю, чи гетри вдягати, через те, що вони... Ви мене чуєте взагалі, так далеко відійшла? Через те, що гетри, вони типа білі, а це все рожеве. Якби вони були рожеві, може вони би більше підходили. Ще у мене тут ось такі заколочки. Бачите? І ще бант. І ось така цепочка. І я ще думаю, на завтра, може, я наклею накладні нігті, але я щось не знаю, чи вони щось під цей образ йдуть. Ну, не знаю. Я подивилась в велике дзеркало і зрозуміла, що гетри під цей образ не підходять. І ще уже вечір, і з завтрашнього дня у мене буде новий етап мого життя. Па-па!